Це кадри із вчорашнього протесту, який відбувався на Майдані Незалежності, це центр Києва. Туди вийшли небайдужі, близько 100 людей, про це повідомляв кореспонденти Суспільного, які там знаходилися. Проти чого виступали люди? Вони виступали проти законопроекту, який проголосували в першому читанні, який має посилити відповідальність військових за самовільне залишення частини СЗЧ. Верховна Рада підтримала цей законопроект в першому читанні. Протестувальники вимагали, щоб не тільки не було цього законопроекту, а й щоб прийняли і ухвалили рішення стосовно військового омбудсмена і виступали проти законопроекту, який має посилити покарання військових за невиконання наказу командирів строком від 5 до 10 років. Від 5 до 10 років позбавлення волі, ну ви зрозуміли. Що треба додати? Цей законопроект тільки очікує розгляду в Раді, тобто він ще не проголосований, не розглянутий, нічого. Тут також говорили про багато, зрозуміло, про СЗЧ, про те, як зараз відбувається. Я вам нагадаю, що до 31 серпня це були останні терміни, коли треба було повернутися з СЗЧ. Це оця послаблена система, яку надали. Тобто, якщо ви до цього часу повернулися, значить для вас немає покарання. Зараз пропонують це покарання посилити. Однозначного рішення тут немає. Одні говорять про те, що армія – це дисципліна, це треба враховувати. Інші говорять про те, що військові не раби, вони не кріпаки, і це треба враховувати. До речі, з такими гаслами виходили якраз на Майдан. От ви бачите, зараз на табличках написано «Політики відірвані від реальності». Ну і звісно, не обійшлося без Мар'яни Безуглої. Вона сама написала пост про те, що прийшла на Майдан. Цитую Мар'яну. «Рубанула каре і прийшла на вечірню акцію на Майдані щодо важливих питань, які давно хвилюють. Не голосувати законопроект номер 13452 про посилення кримінальної відповідальності військових та переглянути вже прийняті закони, прийняти закон про військового омбудсмена і так далі. Що треба сказати? Мар'яна вважає, що амністії СЗЧ взагалі не повинно було би бути. Має бути військова юстиція, розшук всіх СЗЧ і жорстке покарання, каже Мар'яна Безугла. Але це можливо за повноцінної реформи Збройних сил України, термінів служби, усунення старперів. Це цитата Мар'яни. Від керівництва військом, формування довіри до розпоряджень старшого начальника і знову ж створення військової юстиції. Але і залишати амністію СЗЧ не можна. Ну, звісно, що ми розуміємо, що Мар'яну там зустріли, ну, <clears throat> м'яко кажучи, нерадісно.
Але, бачите, Мар'яна навіть раді такого діла, щоб прийти на Майдан, рубанула каре. Тому ви, друзі, не будьте байдужими. Ви ж напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам Мар'яна з каре. Ну, людина змінила імідж, змінила зачіску. Це ж не просто так, це до перемін в житті. Подивіться, от на фото зараз вам показую, Мар'яна селфі зробила, щоб ви побачили. Так що напишіть. Рубанула каре, а у мене покер. Ага, тут вже покер пішов, зрозуміло. Так, ну тут, друзі, дякую вам за те, що ви написали так багато в коментарях. Все не встигаю прочитати, але після етеру обов'язково прочитаю. Зараз же ж хочу вам ще ж дорозповісти, які новини у нас тут виникають і що далі нас з вами чекає, тому що лишається мало, мало хвилин, але точно все буду встигати. Значить, давайте до того, що я вам казала про ковід, і говорю вам не просто так. Ось таку значить, статистику опублікували в одному з телеграм-каналів «Україна Сейчас», якщо я не помиляюся. Що ми маємо станом на зараз? Захворюваність на COVID-19 в Україні зростає. Друзі, не дивлячись на те, що в нас літо, бачите, от я вам завжди в кінці ефіру кажу, мийте руки з милом. Чому я вам це кажу? Бо треба берегти себе, це ж зрозуміло. Так що дослухайтеся до мене, не вірте нікому, мені вірте. Так от, захворюваність на COVID-19 в Україні минулого тижня зросла на 46% порівняно із попереднім тижнем. Що треба вам знати про цей ковід? Це те, що тут є інші симптоми: першіння в горлі, гострий біль, чхання, кашель. Ну і, звісно, що зберігаються всі ті симптоми, на жаль, які вже були при тих попередніх штамах вірусу ковід. Що треба, щоб себе захистити? Вакцинація, мити руки з милом, намагатися не бувати в місцях публічного великого скупчення людей, якщо можна, захищати себе, підтримувати імунну систему і підтримувати один одного, і все, і ковід вас не здолає, все дуже просто, здавалось би. Ну і тепер поїхали до вулкану, лишається буквально кілька хвилин, ну і звісно, що я вас не можу залишити без інформації про вулкан, бо раптом ви збиралися в цю країну, де він пробуджується, у відпустку, і не знаєте про те, що там може відбутися, так для цього у вас же ж є я. Я вам зараз все розкажу. Так от, у Європі найбільший вулкан подає ознаки пробудження. Сонний гігант, що причаївся під Неаполем, знову подає ознаки життя. Йдеться про Кампі Флегрей, найбільший, найбільший вулкан Європи, який, на думку експертів, може поставити під загрозу сотні тисяч життів. Ця вулканічна кальдера, що в перекладі означає «палаючі поля», Востаннє вивергалася в 1538 році, але сейсмічна активність у останні десятиліття демонструє тривожні ознаки нестабільності. В кінці 50-х років регіон переживав епізоди заворушень. Останній період активності розпочався в 2005-му, значно посилився в 2018-му, це вже близько до нас з вами. Ну і протягом останніх кількох місяців у Кампі Флегрей спостерігається справжній сплеск сейсмічної активності. Кульмінацією став землетрус магнітудою 4,4 бала. Він стався у травні місяці, найпотужніший за останні 40 років. І нові дослідження, які були проведені з застосуванням технологій штучного інтелекту, показали, що ситуація набагато серйозніша, ніж вчені вважали раніше. Виявилося, що кількість підземних поштовхів в регіоні вчетверо перевищує раніше зареєстровані показники. Між 2022-2025 роками замість 12 тисяч землетрусів було зафіксовано понад 54 тисячі. Це відкриття стало можливим завдяки штучному інтелекту і так далі. Тому, друзі, бачимо, що навіть природа лютує, коли люди не можуть дійти певної згоди у тому, що робити на цій планеті. Так що враховуйте це, будь ласка, і зрештою, будьте обережні, якщо планували туди поїхати. Мар'яна давно всім поперек горла. Ну, знаєте, Мар'яна принаймні чесно про це говорить. Вона каже, да, мене ніхто не любить, ну, я робила, роблю і робити буду. Так що тут така історія. Мийте руки салом, а ви не заздріть нашому салу, чуєте? Ой, господи, сидите там без інтернету, без нічого, у вас все позаблоковували, на сало наше позарилися, господі. Маємо те, що маємо. Так, Іванна, мої всі воюють. Пані Іванно, дякуємо вам і дякуємо вашій родині за те, що завдяки їм ми сьогодні можемо з вами тут в ефірі зустрітися. Нехай тримаються, бережуть себе, і ви бережіть їх і підтримуєте. Як Олександр, як худобу не стрижи, людиною не стане. Ну це про Мар'яну. Ну це можна таке про жінку казати. Ну це можна таке про жінку. Ну не любите ви її. Ну не подобається. Ну, вона каре зробила, щоб бути красивою, ви оце таке на неї пишете. Ну, я в шоці з вас. Так, бояришника, да, бояришника радять випити росіянцям. Ну, правильно, позаходили тут до нас на стрім і роздають. Так, друзі, дякую вам, маємо завершувати. Усім дякую. Пану Валіку повітряний поцілуночок.
Дякую вам за те, що були зі мною. Як і обіцяла, всі обіцянки дотримала. Про Трампа розповіла, про Сумщину розповіла, про протести на Майдані розповіла. Завтра о 10-й Юрій Бібік на цьому ж каналі вас чекатиме. Ви, будь ласочка, себе бережіть обов'язково. Ви бачите, що з ковідом відбувається, посилюється. Так що гігієна, вакцинація, імунітет перш за все. І сьогодні буде багато цікавих студій з гостями. Не пропустіть, щоб не пропустити, треба на нас підписатися. Все, всім дякую. Ви себе бережіть, мийте руки з милом. Всіх обіймаю, всім па-па.